Відрядження до румунської кондитерської для налагодження зв'язків для відбудови Миколаєва. Віцемер Коренєв їздив на 2 тижні у Брашов до «Солодощі та тортики». Про це у відео. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Офіційна мета його візиту — це налагодження зв'язків щодо співпраці по відновленню Миколаєва. Організатором поїздки зазначено DOSWEET NCAKE. За даними реєстрів, це кондитерська. NikVesti знайшли групу цієї кондитерської у Фейсбуці. Її адмініструє Наталя Дусвіт. У своїх дописах вона зазначає, що Миколаїв — це її рідне місто. Виходить, що заступник міського голови Миколаєва їздив налагоджувати зв'язки у заклад, де працює єдиний співробітник з Миколаєва. До речі, за відкритими даними, саме у Румунії після початку повномасштабного вторгнення проживає дружина Сергія Коренєва. Сам посадовець каже, що це якась помилка, і він ніколи не був у Брашові у відрядженні. При цьому в мерії стверджують, що помилки не могло бути.
Вчора ввечері Коренєв все ж підтвердив, що таки був у Брашові.
Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.